Ще один грибочок. От він. Такий з червоною шапкою. Це не підосичник, це червоноголовик дубовий. Він росте в дубовому лісі, як ви бачите. Отакому. А от там ще гриб є вроді. Зараз притягну, якщо знайду його. Треба йти туди. По дорозі отакі грибочки ще ростуть, сироїжки різні. Ще такі, навіть не знаю, як називаються. От і білий гриб. Там ще якийсь грибочок. Так що в лісі вже можна щось знайти. Вчора боровики знаходив, сьогодні вже білі. Тут ще щось росте таке непонятне. Якісь мухоморчики. Є один, ще повинен бути один. Буду шукати, всім дякую.